Привіт! Я Дмитро Іванович, і ми знаходимося в Золоче Ліс. Це наш новий проєкт, і ми починаємо серію відео про те, як будуються найкращі котеджні містечка. Запрошую. Цю ділянку ми придбали у 2008 році за 3 місяці до глобальної фінансової кризи. В той момент ми працювали над проєктом Золоче Клаб. Потім в 2016 році ми подумали возобновити цей проєкт, і так з'явився будиночок, і тоді ми хотіли назвати його Forest Park. Ну, ми тільки це побудували і знов зупинилися. І коли ми повернулися в 2019 році знов до будівництва і почали новий проєкт Золоче Прованс, ми почали думати про цей проєкт. Ми заказали генплан, ми заказали проекти будинків. І на цей момент я зараз розповім, що ми зробили на сьогодні. Цей будиночок ми побудували в 2016 році, але зараз він не вписується в нашу нову концепцію. Ми залишимо тільки оцю арку, і таке ж буде названня Forest Park, тому що ми тут зробимо дійсно дуже гарний парк і зону відпочинку. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми зробили 4 проекти будинків, це 160, 180, 200 і 220 метрів. Ми розбили ділянки, у нас буде дві черги. Перша черга – це 15 будинків, друга – 14. Сьогодні ми розбили ділянки першої черги, де будемо будувати 15 будинків. Ми розвели електрику, ми розвели освітлення по всій території. Ми закінчуємо практично нашу дорогу гарно з таких файних фем. А також ми побудували шумопоглинаючий паркан з сендвіч-панелі висотою 4 метри. Це преміальний комплекс всього на 29 будинків. Найчастіше питання, яке задають нам інвестори, чи є у вас будинок біля води або у лісі. Це і є наша концепція інтеграції у середовище з мінімальними змінами у природі. Цей проект ми розділили на два етапи. Перший етап – це 15 будинків, другий – 14. І зараз ми знаходимося посередині. Зліва у нас перша ділянка, де ми вже розвели всю інженерію і будуємо дорогу, а справа друга, де ми зробили тільки ґрунтову дорогу. В наступному відео ми підготуємо візуалізацію, яку зможемо вам показати, а також поспілкуємося про концепцію наших будинків. Якщо є питання, пишіть в коментарях.